Нова корупційна справа щодо посадовців Дніпровської міської ради Дніпра, які займались розкраданням на дитячих майданчиках. Яке відношення до цього мають депутати О П З Ж забороненої партії, та які статки є у директорів цього комунального підприємства, і як взагалі відбувалася вся ця схема, сьогодні поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звуть Купрієнко Олександр, ми будемо розпочинати. Це громадський контроль, як ви вже зрозуміли. Денис, давай спочатку розпочнемо з того, що взагалі, ну, про схему ми ще поговоримо, хто до неї відноситься, яке відношення має депутати від О П З Ж, ну, тому що це, як на мене, дуже важливо насправді.
Дивись, почнемо з простої схеми. Тобто є Юрій Коробов, багато людей повідомляють, що він дотичний до аспектів по розкраданню на дитячих майданчиках.
Да.
Для розуміння, він і його дружина декілька років працювали в комунальному підприємстві або на інших подібних посадах.
Угу.
За цей час наразі в них є будинок на підстанції, це біля двохсот метрів від Макдональдсу, площа будинку двісті тридцять три квадратних метри, ринкова вартість біля восьми мільйонів. Вони так само купили додатково Porsche Cayenne за два з половиною мільйони, і він був у них власності, і бі ем дабл ю ікс три, ринкова вартість десь сорок чотири тисячі доларів.
Класно.
І, як ти розумієш, цих статків в них не було, до цього ми дійдемо, а зараз давай поговоримо, як працювала і працює схема.
Гарні авто. Ага. Угу. Да, це комунальне підприємство, як було сказано прокуратурою, п'ятого листопада була новина, яке там більше п'яти мільйонів викрало, да, на дитячих майданчиках. І ще цікаво, скільки взагалі, до речі, виділяють цьому комунальному підприємству, це ж з бюджету Дніпра, друзі. Тому, Денис, розкажи, будь ласка, да, що це за схема взагалі?
Дивись, дивись, схема на дитячих майданчиках працювала багато років. Зараз ми візьмемо просто два останні роки для розуміння.
Угу.
Тобто ми проаналізували п'ятдесят дев'ять закупівель. Вартість цих п'ятдесяти дев'яти закупівель сімдесят дев'ять мільйонів гривень.
Нормально.
І порівняли з ринковими цінами по одній позиції. Завищення на тридцять два мільйони гривень. сорок відсотків. Це одна позиція, це просто банальна плитка.
Ого, серйозно.
Так ось, якщо ми кажемо для розуміння, в двадцять третьому року, році, рік війни, в нас виділяється на а, ці закупівлі п'ятдесят мільйонів гривень. З них двадцять один – це те, що ми розуміємо, завищення. В двадцять четвертому році, цей рік ще не закінчений, а двадцять вісім і чотири мільйони виділено, ми бачимо завищення мінімум на десять і сім мільйонів.
Угу.
Тобто, ну, сорок відсотків це не враховуючи всього.
Нічого себе.
Як працювала схема? Тобто на екрані зараз можна побачити ось довгий перелік всіх закупівель і ось ці цифри, які я назвав. Беремо один, одну гумову плитку. п'ятсот на п'ятсот на тридцять. Тобто її вартість однієї плитки двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Угу.
Тобто вартість одного квадратного метру буде тисяча двадцять гривень.
Понятно.
І, відповідно, дивимося, яка вартість в закупівлях.
Закупівля.
В цій і в інших, і так далі. дві тисячі вісімсот дванадцять гривень. дві тисячі вісімсот дванадцять. Тобто завищення десь в два і сім рази.
І це ж вже від ринкових цін, тобто там вже є маржа, <laughs> насправді. Тобто в цих ринкових цінах вже є прибуток, тобто це є прибуток і ще зверху цього прибутку. Тобто це взагалі космос, ну, шістдесят відсотків скільки.
Да, і це, це я кажу тільки про, про плитку, щоб людей не плутати і так далі.
Ага.
Тобто можна там ще і все інше порахувати. Я думаю, там теж буде завищення, тому що якщо ми відкриємо зараз на екрані видно повідомлення прокуратури, що ми там читаємо?
Ага.
За процесуальним керівництвом Дніпровської прокуратури повідомлено про підозру директору та екс-директору комунального підприємства. За даними слідства, посадовці комунального підприємства розробили злочинний план заволодіння бюджетними коштами на благоустрій території дитячих і спортивних майданчиків у різних районах міста Дніпра. До схеми залучені чотири підприємця. Так, службовці уклали з підрядниками ряд договорів про облаштування гумового покриття, відновлення бетонування елементів мощення. Тобто, ну там серія. І тут вони кажуть, там більше п'яти мільйонів завищення, те, що ми бачимо, те, що, те, що я сказав, там тридцять два мільйони, те, що не складно, за ту, просто два роки це КП «Розвиток Дніпра».
Угу.
Відповідно, нинішній директор це Нікітін Ігор Вікторович, попередній директор це Чуб Олександр Сергійович.
Ага.
Ну і серія а, підприємців. А,
Ну, нормально так заробляли.
всі заробили, а тепер переходимо до статків, тому що багато разів кажуть, що крадуть, а, а куди все йдуть, невідомо.
Ага.
Так ось, тут, наприклад, вигравав, вигравав ФОП Мец Кристина. Вона за останні роки прикупила квартирку і нежитлове приміщення загалом на сімдесят сім квадратних метрів. Тобто, там можна по-різному рахувати, це все в ЖК «Щасливий». Це якщо їхати від підстанції в сторону Тополів, справа буде там ЖК «Щасливий», там комплекс такий будівель, велика кількість там їх.
Угу. Ну, то полі дам.
В неї, те, що ми порахували за просто двадцять третій рік завищення, десь мінімум на три мільйони. Тобто, вона могла так дозволити собі. ФОП Олександр Костенко. В цьому ЖК «Щасливий». Там те ж саме квартирка і інша е, житлова нерухомість загалом на сто п'ятнадцять квадратних метрів. А, фірма «Дніпрожим». Якщо там у нас був Олександр Костенко, то один з бенефіціарів фірми «Дніпрожим» – це Ірина Костенко.
Ага.
Різна нерухомість в цьому ж ЖК «Щасливий», ну там різні, різні адреси по цьому квадрату, тобто сто дев'ять квадратних метрів.
Угу. Ну, тобто сподобався цей ЖК людям.
І усі постачальники дивним чином в одному місці купляють, ну зовсім не пов'язані, ми ж всі розуміємо, правильно?
Угу. Ну, скоріше за все, ніяк.
Просто співпало. І просто у них ціни співпали завищені і так далі.
Ага.
Далі дивимося, я сказав керівників, дивимося заступник директора цього комунального підприємства «Розвиток території».
Да.
Там це Ющенко Антон. Якщо подивимося витяги по ПІП особи, яка співпадає з дружиною цього Юрченко, двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього також куплена квартира. Дивний збіг. Ми всі віримо в ці збіги. А тепер розбираємо далі. Те, що ми починали з самого початку.
Да, друзі, ще Денис, не забувайте ставити вподобайки, коментувати, пишіть свої думки, емоції, чи може бути це збігом, чи нормально так заробляти, можливо, хтось каже, що нормально, я не знаю. Ось, і підписуйтесь на канал, не забувайте, да, Денис, продовжуй.
Це Юрченко Антон є помічником депутата Коробова.
Ага.
Він зараз, ну, був заступником всього новому ка пе, директора, а до цього був директором іншого ка пе, яке займалося дитячими майданчиками.
Угу.
І всьому минулому ка пе «Спорт-Дніпро» він був директором, Коробов а, був заступником директора, його дружина була заступником директора в певні роки.
Угу. Угу.
Дивним чином. І якщо копати туди, то там так само можна побачити дивні речі з цими дитячими майданчиками.
Ага.
І ось це, це я кажу, коли ми кажемо про складні зв'язки.
Про, про зв'язок. Ну да, я тобі хотів якраз запитати, де зв'язок з Коробовим.
Да, тобто і, фі, і фірми Дніпрожим, ФОП МЕЦ, ФОП Костенко, вони дивним чином і там, і там працювали.
Угу. Ось він намальовується. І, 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 і за Спорт Дніпро працював, правильно?
Вони працювали, да, тобто і, і, і там, і там працювали. Там, я ж кажу, кожного року це е, кількість е, коштів, які виділялися на це все, збільшувалась. Тобто, якщо там в сімнадцятих-двадцятих роках було десь сорок-п'ятдесят мільйонів, в двадцять першому вже, вже сімдесят чотири.
Угу. Угу.
Потім повномасштабне вторгнення, але і після цього, те, що я казав, в двадцять третьому двадцять четвертому році кошти продовжували виділятися десятками мільйонів.
Угу.
Тобто ніхто цього не помічав. І те, що я сказав, тобто, якщо подивимося ситуацію з Коробовим, тобто, по нашій інформації, він фігурував в злочині, в нього було раніше прізвище Мастіпанов, і проходив по справі по розбою, це стаття сто вісімдесят сім, частина четверта.
Угу.
І після цього дивним чином поміняв прізвище. А, і а, потім а, на різних посадах був а, і обрався в депутати, і ось тоді поперло.
Ага.
Як ти кажемо, життя вдалося, те, що я казав, а, дім на підстанції побудувати, який зараз коштує біля восьми мільйонів, плюс-мінус, можливо, і більше вже.
Угу.
А автівки дивним чином. А якщо подивимося на статки, ну, ми проаналізували декларацію за дев'ять років родини. В середньому родина отримувала двісті тисяч на рік.
Ну,
<laughs> Тобто мільйон вісімсот гривень.
да, як вони, як вони, я ж кажу, Porsche Cayenne два і п'ять мільйони.
Да, і за це купити дім, дві елітні авто.
Як вони змогли купити?
Ну да, да.
Повезло, можливо, ми не все бачимо і так далі, може не все в деклараціях і так далі. Ну, буває, скажімо так.
Там написано, може, в лотерею виграли, ні? Нема такого.
Я ж кажу, тобто вони кажуть, що вони там, наприклад, будинок, або який там був на підстанції, купили за п'ятсот тридцять дев'ять тисяч гривень, потім приватизували землю і так далі, отримали від міської ради, скажімо.
Угу. Ну, понятно.
Але ну, я, я довгий час проживав в тому районі, в мене багато знайомих в тому районі, я знаю вартість там і землі, і будинків, скажімо так.
Там дуже дорога земля, одна з найдорожчих, да, в Дніпрі.
Да. Тому, завершуючи відео, тобто прокуратура своє слово сказала, тобто, а, а тепер ми кажемо про міську раду.
Угу.
А що скаже міська рада? Тобто, у всьому ка пе «Розвиток території міста», він підпорядкований департаменту. В цьому департаменті є керівник, Неділько.
Так. Угу.
Так ось, а він якусь відповідальність поніс? Типу, він мінімум останні два роки не знав, що відбувається? Там просто завищені ціни в рази, а він не знав? Ну, тобто,
Не дивився туди.
ну так ось питання до міської ради. Неділько буде звільнений? Або якось покараний, або ми просто, ну, типу, ну там трошки розпиляли хтось, невідомо хто, можливо. А, якось заробив, всі при нерухомості, а ми просто, ну, поки що не будемо карати.
Так, бачи, так, а де ці директора комунальних підприємств, вони ж теж не відсторонені, наскільки я розумію, правильно?
Ну, вони, можливо, їх через суд прокуратура домагатися відсторонити, то,
Ну, можливо. Прокуратура, але міська рада їх не відсторонила ж, правильно? За, просто за своїм бажанням і з розумінням того, що люди могли красти.
ну, мені невідомо. І, і те ж саме по Юрченку Антону, який заступником, я не знаю, він зараз є, є заступником директора, не є заступником директора.
Ну ось. Так. Угу.
Ну, тут питання, що коли міська рада каже про відкритість і прозорість, є заява прокуратури, ну, от на, на наше відео, ну, давайте приймати жорсткі заходи якісь, щоб такого не було.
Угу. Ага.
Ну, можливо, Юрій Коробов, депутат, від, обраний від О П З Ж, складе мандат. Можливо,
Було б добре, до речі. Від О П З Ж, щоб всі склали мандати.
якась буде відповідальність? Ну, скільки можна казати про ці аспекти? На дитячих майданчиках заробляти? Ну, все гаразд, у всіх все гаразд. Тому чекаємо на розголос, чекаємо, що будуть активні дії і від правоохоронців, і від інших керманичей, щоб подібних ситуацій не відбувалося в подальшому.
Отже. Да, друзі, щоб був розголос, то треба розповсюджувати наші відео обов'язково і ставити на них реакції, свої вподобайки, коментарі. Це допомагає його якраз розповсюдженні і у розголосу. Тому дякуємо вам, що подивилися, і до наступних зустрічей. До побачення.